Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Олійник Тетяна Миколаївна, я магістр з економіки підприємства, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, старший викладач кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Хочу представити вам вибіркову дисципліну, тобто дисципліну вільного вибору студентів для певного рівня вищої освіти, спрямовану на забезпечення загальних і спеціальних компетенцій за спеціальністю. Представляю вам, представляю вам навчальну дисципліну «Фінансова діяльність суб'єктів підприємництва», яка містить три кредити, тобто дев'яносто академічних годин, із яких відводиться тридцять годин на аудиторну роботу. Аудиторна робота включає як лекції, так і практичні заняття. На слайді, на слайді презентації ви бачите, що шістнадцять годин виділено на лекційні заняття і чотирнадцять годин виділено на практичні заняття. Також в цю дисципліну включається самостійна робота студентів, яка складає шістдесят годин. Метою освоєння навчальної дисципліни «Фінансова діяльність суб'єктів підприємництва» полягає в набутті студентами теоретичних знань, практичних навичок і професійних компетенцій щодо організації здійснення та контролю фінансової діяльності суб'єктів підприємництва. У результаті вивчення дисципліни «Фінансова діяльність суб'єктів підприємництва» ви дізнаєтеся про основи фінансової діяльності суб'єктів господарювання, порядок формування власного капіталу підприємства, класифікацію внутрішніх джерел фінансування підприємств, зміст призначення та основні завдання дивідендної політики підприємства, порядок фінансування підприємств за рахунок позичкового капіталу, фінансові аспекти реорганізації підприємств, Необхідність завдання та прин... необхідність завдання та принципи оцінки вартості капіталу, фінансову діяльність підприємств у, сві... у сфері зовнішньоекономічних відносин, фінансовий контролінг та бюджетування на підприємстві, порядок фінансової інвестиційної діяльності підприємств, особливості фінансової діяльності суб'єктів господарювання різних форм і галузевої спрямованості, форм, а, різних форм власності, вибачте, і галузевої спрямованості. Постає питання, чи цікава вам ця е, дисципліна, чи корисна вона, чи перспективна вона. Чому корисна? Чому корисна? Бо сумлінно вивчаючи цей курс, ви паралельно виховуватимете у собі управлінські якості, вміння приймати економічні рішення у сфері фінансів, визначати пріоритетні напрямки розвитку підприємства, забезпечити конкурентоспроможність його на ринку, усвідомлено досягати реалізації своїх інтересів та самостверджуватись як кваліфікований спеціаліст. Чому перспективно вивчати цю дисципліну? Бо саме ті проблеми, які ви будете вивчати в, у, в курсі «Фінансова діяльність суб'єктів підприємництва», стають визначальними, домінуючими у ринкових умовах. Тому вміння грамотно досліджувати їх відкриває перед вами широкі можливості самореалізації у науковій та бізнесовій сферах, а навички ефективно вирішувати ці проблеми стають характеристикою, яка суттєво підвищує вашу кваліфікацію, ваші шанси стати висококваліфікованим спеціалістом. В кінці хочу сказати, що я вам раджу проаналізувати цю інформацію, інформацію даної презентації. Правильно розставити пріоритети, поспілкуватися з спеціалістами-практиками, зробити висновки. Бажаю вам здійснити правильний вибір і вибрати цю дисципліну ну, відповідно до обраної спеціальності та набути знання, уміння й навички і стати висококваліфікованим спеціалістом, професіоналом. Я вам дякую за увагу. До побачення.